В таку спеку так і хочеться прохолоди. Водичка – це, звісно, добре, але хочеться освіжитися приємним вітерцем кондиціонера. Чому я сьогодні з кошиком, запитаєте ви? Усе дуже просто. Це я так лагідно натякаю на те, що в Ж К «Manhattan Up» у кожній квартирі передбачені персональні корзини для кондиціонерів. А це подвійна вигода. З однієї сторони ви отримаєте освіжаючу прохолоду влітку, з іншої – неймовірно красивий естетичний екстер'єр. Ну прикольно ж. Водички попили, трошки охолонули, тепер можна і творчістю зайнятися. Дуже люблю малювати. Ні для кого не секрет, що такий рід діяльності підвищує концентрацію, піднімає настрій та розвиває креативність. Тим паче, якщо використовувати якісні матеріали, то і результати вашої творчості можна зберегти набагато довше. Тому для того, щоб зробити життя в Manhattan Up набагато яскравішим, Благо обирає лише найкращі матеріали, щоб будинок залишався кольоровим протягом довгих років. Ми використовуємо фарбу для зовнішніх робіт, яка утворює щільне покриття. Саме завдяки цим властивостям на фасад вашої оселі не діятимуть волога чи інші зовнішні чинники. Колір залишається стійким, бо фарба не піддається забрудненням, плісняві та грибку. А завдяки високій еластичності унеможливлюється поява тріщин. А що знаходиться під фасадом? А під ним керамоблок. Керамічні блоки, з яких будуються наші будинки, це сучасний енергоефективний різновид знайомої всім цегли. Керамічний блок виготовляється з екологічних матеріалів – глини, тирси, води та гартується вогнем. А? Що? Я, як творча людина, жити не можу без музики. Іноді таки хочеться ввімкнути якусь пісню, щоб музика заполонила весь простір. А з іншої сторони, і сусідам не хочеться заважати. Хм. Що робить? Знаю, що жителям Manhattan Up це точно не страшно, адже звукоізоляція керамоблоку п'ятдесят п'ять децибел. Вам точно не заважатимуть розмови сусідів, звуки телевізора, собачий гавкіт або кроки людей у під'їзді. Коефіцієнт теплопровідності такого блоку є втричі вищим за звичайну цеглу. Така властивість допомагає довше зберегти тепло взимку, а прохолоду влітку. Акумулюючі властивості та висока паропроникність керамоблоку не дозволяють утворюватись на стінах грибку та плісняві. Ми турбуємося про майбутніх жителів Ж К і тому використовуємо тільки безпечні та сучасні матеріали під час будівництва.
Жити сміливо, яскраво та щасливо. От що хочеться робити, коли ти мешканець наймасштабнішого району Івано-Франківська Manhattan Up. Blago будує місто, у якому безпечно жити, працювати та відпочивати. Надавайте перевагу тільки кращим технологічним рішенням, щоб насолоджуватися життям наповну. Не забувайте слідкувати за нами в соціальних мережах, щоб бути в курсі новин будівництва. До зустрічі!